Дуже гарний, бачили, да? Така в нього фальш-радіаторна решітка. Digital Light якийсь, дуже гарний, світлий салончик. Машина без тоніровки, да? Бачимо супер продувки. Бажано його відкрити. Музичка, як ми любимо, Бурмейстер. Повністю електричний автомобіль. Бачили, да? Це все дисплей в неї. Бездротова зарядка, Type-C. Дивіться, яка гарна авто. 108 кВт батарейка. Так все відкривається, закривається. Так от воно запускається. Бачили, да? Таке кермо. Нове авто. Білий салончик. Виглядає дуже гарно. Сюди можна складати гроші, які не поміщаються в кишені. Ну і що ще показати? Так в іншому. Тут все чітко. Бачили, да? Паркінг. Електричне регулювання. Тут ще маємо таку нішу наскрізну. Бачили, да? Бачите мою руку. Дуже гарне авто. Продувочки тут от. Тут алькантара, тут шкіра, все шкірою зроблено. Максимально все в шкірі. Панорама така виглядає просто супер.